Доброго дня! Ми на Київському ринку в Одесі. Буряк 30 і 25, сельдерей 80, груша 80 і 120, банани 80, гранат 140, мандарини 120 і 180, ківі 130, морква і цибуля по 30, капуста 35, помідори 120, 100, ну різна ціна, огірки 130, 100, кольорова капуста 90, пекінка 60. Тут огірки по 80 і по 130 і по 150. Яблука більшість по 45, але дивлюся, семеренка по 50. Картопля 35-40, морква і цибуля по 35. І буряк по 35 теж. Тут є картопля по 20, але дуже-дуже дрібна. А загалом 30 і 40. Ціна на помідори в залежності від їх якості. Від 45 до 120 гривень. Перчик теж дивіться, 90 гривень, кольорова капуста 85, перець 60, по 35 помідори геть зелені. Морква, буряк по 40, цибуля 25, картопля 40.
Картошечка 40.
Грибочки 150 і 160. Яйця по 75 гривень. Лимони 50. Гранати по 100. Перець 33. А це вже я зайшла в АТБ. 9,99 це за 2 і 2,5 кілограми. Ось такі мої покупки сьогодні. На ринку я купила сир кисломолочний по 100 гривень за кілограм, знежирений. Купила гарбуз по 35 гривень за кілограм. Далі я пішла в АТБ, купила ось такі яблука по 40 гривень. Купила борошно за 18,80, батон житній за 13,40 і яйця 74,50. Ось такі мої покупки сьогодні.